Тепловики готуються до всіх можливих сценаріїв проходження опалювального сезону. Про це на нараді керівників комунальних підприємств під головуванням Лозівського міського голови Сергія Зеленського розповів директор Теплоенерго Сергій Малишев.
Комунальне підприємство «Теплоенерго» готується до опалювального сезону двадцять три двадцять чотири. Наразі ми можемо казати, що підготовлено майже сімдесят відсотків, із сімнадцяти котелень дванадцять підготовлено, а також із п'ятдесяти семи кілометрів теплових мереж тридцять вісім кілометрів. Завдячуючи міським депутатам і вам, військової обласної адміністрації, сімнадцять котелень забезпечені генераторами, але повноцінно опалювати можемо шістнадцятою.
Для сімнадцятої котельні потрібен надпотужний генератор, зазначив Сергій Малишев. Очільник громади Сергій Зеленський наголосив, треба готуватися і до ситуацій, в яких доведеться зливати воду з мереж.
Подали заявку на е, генеруюче через природній газ.
Да, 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 завдячуючи вам. Так. Так.
Якщо природнього газу не буде, то не потрібно буде і світло.
Ну, зрозуміло, да.
Да, і готовим тоді на випадок повністю злиття з системи, відключення, да, ну, по максимуму утримання.
Так, всі ці заходи розроблені. Да, це зрозуміло.
Так як у нас вже є такий опит, на жаль.
Загалом, щоб у разі знеструмлення котельні працювали від генераторів, на годину потрібно чотириста літрів дизпалива. Питанням забезпечення запасу займається перший заступник міського голови Олександр Жатков.
Ми розуміємо, що нам потрібно десять тонн палива в разі відключення на добу на всі наші підприємства критичної інфраструктури. Ми це розуміємо, і тому Олександр Миколаївич цим питанням займається. Безумовно, що більше трьох діб ми не зможемо утримувати, окрім цих проблем, які ви озвучили.
Сергій Малишев доповів і про фінансову ситуацію на підприємстві. Керівник зазначив, населення заборгувало вже сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Цього місяця колектив пішов за свій рахунок по п'ятницям. Ну, колектив прийняв це, скажімо так, більш-менш приємлемо, вбачаючи ситуацію і в країні, і в других містах.
Скрутна ситуація у підприємства не лише через борги населення, комунальники все ще чекають компенсацію різниці в тарифах від держави.
По різниці в тарифах наразі шістдесят два мільйона гривень це вже підтверджено. Ці обов'язательства взяла на себе держава, але вона не виконує. І також в понеділок буде засідання Харківської обласної комісії стосовно підтвердження тридцяти семи мільйонів за цей рік різниці в тарифах. Тобто, якщо все підтвердиться, на, ну, сьомого серпня ми вже будемо мати, хоч і на паперах, але дев'яносто дев'ять мільйонів різниці в тарифах.
Але навіть попри це тепловики готуються до холодів, роботи йдуть за планом.